Стосується третьої групи інвалідності у дружини і звільнення з військової служби. Ключовим тут залишається рапорт, підтвердити, що конкретна жінка є вашою дружиною, це свідоцтво про шлюб, нотаріально засвідчена копія. Далі документи про інвалідність. В третьої групи інвалідності достатньо довідки до акту огляду МСЕК або пенсійного посвідчення. Потреби в догляді не потрібно, але потрібно підтвердити, що третя група інвалідності у нас або супроводжується відповідними захворюваннями, або встановлена внаслідок тієї чи іншої ситуації, яка вказана безпосередньо в законі. Як це робиться? Якщо ми говоримо про причини, підстави встановлення інвалідності, необхідно звертатися із запитом до МСЕК. Це або робить особа самостійно, жінка, або звертаєтесь до адвоката, і він витребовує відомості про підстави та причини інвалідності адвокатським запитом. Далі, якщо ми будемо говорити про наявність тих чи інших розладів зараз, то може бути достатньо відповідної інформації чи то з онкодиспансера, чи психлікарні про те, що особа перебуває на обліку, або встановити наявність даної хвороби зараз діючим наразі висновком про стан її здоров'я.